Ініціатором у мене був батько. Спершу батько сказав, що от все, я там йду захищати. От я його підтримав, сказав, що ну, якщо ти йдеш, то звісно і я йду. Там волонтерами, ну, ще тільки зароджувався, власне, оцей волонтерський рух. Ну, рано чи пізно ми будемо їхати в бойову зону, виконувати бойові задачі. Ми тоді дали бій оркам, вони пробували форсувати річку. Вони як почули, що заходить на їхні позиції територіальна оборона, вони кажуть: та хлопці, ви що, та там обстріли, там стріляють, ви що? Хлопці приїхали буквально на ті самі позиції, з яких ми починали. Там ще залишилися підрозділи ворога, і тому довелося приймати рішення на місці і дати бій ворогу. Це зовсім різні світи. Я взагалі виокремив би тактичну медицину, бойову медицину як окремою наукою. Кров, кров і ще раз кров. От, тому ці кошти принесли дуже велику користь, тому кожному дякую. Це кожен із нас, я вважаю. Я все більше і більше чую таких наративів, не знаю, чи це проросійські, чи ні, але точно не проукраїнські. Всі там очікують якогось, я не знаю, там пророка, Спасителя, Мойсея, що от там хтось прийде і точно все зміниться, все закінчиться війна, все буде добре.
Війна триває, і щодня тисячі українських захисників борються за нашу свободу і незалежність. Вони ризикують життям, щоб ми могли жити під мирним небом. Сьогодні ми поговоримо з одним із них, Тарасом Миськевичем, який пройшов гарячі точки фронту і знає, що таке справжній бій за Україну. Вітаю, Тарасе!
Вітаю, мої вітання.
Розкажи, будь ласка, що тебе мотивувало приєднатися до 64-го батальйону територіальної оборони? Як починався твій, скажімо, твоя підготовка до справжнього великого бою?
Ну, найперше можна сказати, що завжди будь-якою мотивацією це, ну, для мене це така бути корисним річ. В перші дні, як тільки все почалось, одразу там в телефоні постійно і думаю, що ж я ж не можу просто скласти руки і сидіти і нічого не робити. От, хочеться бути корисним державі, собі, людям. От, ну і тільки така думка мотивувала піти і щось робити. Ініціатором у мене був батько. Спершу батько сказав, що от все, я там йду захищати. От, я його підтримав, сказав, що ну, якщо ти йдеш, то звісно і я йду.
От, ну і ми так спільним рішенням, спокійно, обговоривши все, пішли вступати до лав Збройних сил України, до територіальної оборони. Було ще на початку багато таких угрупувань, я пам'ятаю, збирали на оборону міста, там, чи оборону сіл району. От, я знаю, що ще туди хлопці вступали, от, але ми обрали трошки інший шлях. Тим більше, як тільки ми прийшли з батьком, то в медичному пункті, ну, взагалі нікого не було, ми були першими. Ну і почали працювати, трішки налагоджувати систему, почали наводити контакти з там волонтерами. Ну, ще тільки зароджувався, власне, оцей волонтерський рух. Почали всі працювати якось на благо. Багато хто з місцевих волонтерів на той час допомагали з там лікарствами, з там потрібними речами. От. Ну і, власне, просто працювали. Навчання тоді було декілька виїздів на стрільбу, хлопці їхали. Були навчання в Бригантині, хлопці проводили такі, так би мовити, вишколи, однотижневі, двотижневі. От. Своїми силами і з людьми, ті, які прийшли також в наш батальйон. Ну, тобто мається на увазі, що не було там якихось інструкторів чи ще там когось, а от, власне, ті хлопці, які прийшли в наш батальйон, просто були з досвідом раніше, тобто там АТО і так далі. Вони десь більш-менш знаючи, що це таке, як до цього підготуватися, хоч думаючи, що можна до цього підготуватися, то готували і навчали хлопців.
А розкажи, будь ласка, про свій перший виїзд у бойову зону. Який досвід ти отримав тоді?
Ну, я пам'ятаю, що це було таким неочікуваним рішенням виїзду, хоча свідомі хлопці, в принципі, розуміли, що, ну, рано чи пізно ми будемо їхати в бойову зону, виконувати бойові задачі. От. Але саме що поїдемо, ми дізналися буквально там за 3 дні до цього. Навіть перший бойовий досвід насправді дуже плачевний, як на мене. Був максимальний хаос, включаючи, ну, командування. Вони не знали, як себе поводити. І, відповідно, хлопці також, і я також не знали, як поводити себе в таких ситуаціях. Але коли ти стикаєшся з якоюсь проблемою, ти починаєш знаходити якийсь вихід із ситуації, ти починаєш думати, ти починаєш знаходити рішення проблеми. Ну і, відповідно, Так ми себе загартовували таким <laughs> одразу ж бойовим досвідом. Дуже, дуже тоді було багато втрат в плані поранень. Перший бойовий досвід нам обійшовся 3 загиблими і порядка з 15-20 поранених приблизно, вже точно цифру не згадаю. Тоді це було Серебрянське лісництво, там Серебрянка, Дронівка. В тих місцях хлопці виконували задачі. От.
А розкажи, будь ласка, що сталося після виходу з позицій у Серебрянському лісі?
Угу. Ну, тут варто ще зазначити <clears throat> таку річ, що насправді, там, будучи зовсім недосвідченими в плані бойових дій, хлопці показали ну, просто, я не знаю, космічну мужність, такий, знаєте, витримка, гарт, як Ліна Костенко казала. І все ж таки ми тоді дали бій оркам. Вони пробували форсувати річку і, власне, переходити через річку, але хлопці стримали цей наступ, дали бій. Та, як і в будь-якому там бою, звичайно, що будуть втрати. От. У нас так само так вийшло, але, власне, ворога стримали, потім відійшли з позицій. Ну, на жаль, причиною такого ще й стало, мені так здається, недосвідченість командування, ну, ведення взагалі підготовки бою, заведення на позицій військовослужбовців. Ну, це і, в принципі, стало причиною виходом назад. <clears throat> Тут ще варто зазначити, що дуже нам допомогли на той момент підрозділи, які там перебували, 128-ма бригада. От. Там хлопці також досить такі вже на досвіді, принаймні з більшим досвідом, чим ми. От. І помагали. Але ще, як я пригадую, вони як почули, що заходить на їхні позиції територіальна оборона, вони кажуть: та хлопці, ви що, та там обстріли, там стріляють, ви що? Та куди вам туди? Та ні, ви що? Але ні, хлопці все одно пішли, виконали задачу, так. Вони так само тоді потім відходили, ну, тому що наступ ворога збільшувався. От, тому ми змушені були відійти. Після того ми перебували потім вже в Донецькій області, ну, трошки далі від зони зіткнення. І десь через там тиждень-два ми вже поїхали в Черкаси на злагодження батальйону, на знайомство з новим командуванням.
От. Ну і тоді вже були в Черкасах.
Ваш батальйон брав участь у різних напрямках у бойових діях. Розкажи про один із них у Донецькій області.
Ну, от, власне, я вам розказував, що воно почалося там з Серебрянкою Дронькою. Це було перше знайомство з Донецькою областю. Через деякий період часу ми повернулися знов на те саме місце, на ті самі позиції. Навіть пам'ятаю, ми як приїхали там в Серебрянку, навіть були ті самі хати, ну, ясне діло, вже там знищені. От, і була така якась, <laughs> не знаю, чи це правильно сказати, така якась ностальгія. <laughs> Хлопці приїхали буквально на ті самі позиції, з яких ми починали. Цього разу ми були вже більш підготовленими, дуже сміливо і наполегливо виконували задачі хлопці, і ми, як медики, так само. Потім ми виконували задачу в Лиман Ямпіль. Це було перше знайомство з Ямполем. Тоді з бригади виділялися з кожного батальйону по декілька чоловік, які мали зачистити Ямпіль. Ну, по словах зачистити, хоча виявилося, що це зовсім було не зачисткою. Там ще залишилися підрозділи ворога, і тому довелося приймати рішення на місці і дати бій ворогу. Так само тоді не обійшлося без втрат, на жаль. Я як медик там був також присутній, виконував, в принципі, задачу по евакуації. Моя задача була надавати допомогу, як би це банально не звучало. Крім цього, довелося тоді внаслідок там певних обставин втратився зв'язок з моїми хлопцями, тому прийшлося також приймати рішення для того, щоб доставити хлопцям зв'язок. <laughs> Ще тоді пам'ятаю, у мене водій, мій побратим був, я кажу, там проблема в хлопців, треба їхати туди, до них. Та він треба, то й треба, та ми так, їдемо, та їдемо. <laughs> Та й поїхали до хлопців. Ну, там розмежування між ними було десь приблизно кілометр два, десь так. От, ну, і ми поїхали до хлопців доставити їм зв'язок. Ну і крім того, виконували задачі по наданню допомоги нашим хлопцям.
Ти як медик здобув навички надання першої невідкладної допомоги. Скажи, будь ласка, чим відрізняється тактична медицина від цивільної?
Насправді я б це оцінив так, що це зовсім різні світи. Я б взагалі виокремив би тактичну медицину, бойову медицину як окремою наукою. Тому що Тактична медицина насправді там, ну, не обмежується якимось там одним протоколом, там, як багато інструкторів там вчать протокол Марч і так далі. Насправді вона не обмежується лише цим. Є дуже багато всяких аспектів, які впливають на надання допомоги, на рівень надання допомоги, на наслідки надання цієї допомоги. Тактична медицина – це завжди ризик. Це ризик, в першу чергу, для того, хто надає допомогу, там, чи бойовий медик, чи, може, там, інший хтось, хто взявся надавати допомогу. Тобто командир роти, ну, умовно, знаючи про пораненого, коли він каже своєму бойовому медику, що там є поранений, потрібно надати допомогу, він знає і усвідомлює це, що він наражає на небезпеку цього бойового медика, і бойовий медик, який йде надавати допомогу, він знає, що він може і не надати цю допомогу, тому що це постійні обстріли, танки, гради, там, міномети, ну просто все. І він усвідомлює це, і він знає, що він наражає себе на небезпеку, він знає, що йдучи надавати допомогу, він може так само стати пораненим, ну, а то й може загинути. Тому це постійний ризик. На цей ризик свідомо медики йдуть, знаючи про це прекрасно. От. Тому це більше таке про якусь таку, знаєте, хоробрість, більше про таку самовідвагу. Крім того, потрібно розуміти, що зазвичай на одного пораненого там не йде тільки одна людина, так? Там один бойовий медик там, чи будь-хто інший. Це завжди декілька людей, це завжди 4, а то й більше людини. Тобто це є ризик для всіх цих людей, і вони знають, що надаючи допомогу, вони так само можуть загинути або стати пораненими. От, бо тому що є, наприклад, ще й там більшої тілобудови люди, так, більшої ваги, на яку потрібно виділити а то й 6 людей. Не працюють оці методи, що, ну, там, як, не знаю, може десь в кіно показують, чи ще десь, можливо, вчать, що там одна людина там перекрутить там пораненого, візьме собі на плечі і понесе.
І надасть допомогу.
Та. Ну, так не працює, це завжди більша кількість людей. От. Ну, тому це про ризики більше. Це про ризики, про відвагу, таке.
А скажи, будь ласка, на твою думку, що потрібно покращити чи змінити у військовій медицині?
В першу чергу Це основа основ, це кров, як на мене. Кров, кров і ще раз кров. Що я маю на увазі, це ранні гемотрансфузії, так, це вливати в першу чергу кров пораненому, тобто пораненому з критичною кровотечею. Це є про це. Кров – це найосновніший і один з найважливіших факторів виживання пораненого з критичною кровотечею. Це, до речі, висновок американців. Вони дуже довго до цього висновку насправді йшли і поплатилися таким чином багатьма життями. <clears throat> Вони ще починаючи з там Першої світової, вони почали пораненим з критичною кровотечею вливати одразу кров. Це врятувало насправді дуже багато життів, але пізніше, там потім в 30-ті роки, під час Другої світової війни, подумали і кажуть, там кров – це дуже дорого, це складно і це про ризики. От, тоді перестали вони впроваджувати це в бойову медицину, перейшли там на свіжу плазму, там на фізрозчини. Пізніше потім появилися вже там кристалоїди і почали це використовувати. І тим самим поплатилися життями. Під кристалоїдами я маю на увазі там кристалоїдні розчини, які вливають при масивних кровотечах. В нас зараз так само стоїть вибір: або експериментувати далі і тим самим збільшуючи там рівень смертей, або зосередитися на багатороковому бойовому досвіду і використовувати кров. Кров – це кисень, кров – це життя, тому потрібно це впроваджувати. Зараз ранні гемотрансфузії, ну, впроваджені в багатьох підрозділах. Я знаю, одні з перших почали Азов використовувати це, і Да Вінчі підрозділи, їхній медпункт УЛЬФ, медична служба. Це потрібно в кожному підрозділі, це потрібно в кожному батальйоні, в кожній бригаді. Є, звісно, проблеми з отриманням крові. От, ну, я думаю, що ці моменти можна набагато, набагато спростити. Ну і крім того, це паперова, так грубо кажучи, війна. Зараз паперів дуже багато. Мені здається, потрібно переходити на електронний документообіг, спрощувати Певну кількість звітів. Зараз такі стоси папер в батальйоні, що ну просто потрібно від цього, мені здається, позбавлятися. У нас є багато звітів, які просто не несуть з собою там доречної інформації. Потрібно впроваджувати у підрозділи стабілізаційні пункти, впроваджувати їх штати. Ну, просто зараз таке поняття, як стабілізаційний пункт, відсутній там в армії. Це просто, ну, таке поняття медиків. Потрібно розширювати це поняття, потрібно впроваджувати це там, в підрозділах, там, в батальйонах, бригадах, от, щоб кваліфіковано надавати допомогу пораненим.
А чи були у тебе підозри щодо можливого початку Курської операції?
Чесно кажучи, взагалі не було ніяких підозр на проведення такого масштабу операції, навіть так. Як тільки почалося вже так, ця операція там з наступу в Курську область і з напрямком на Суджу, вже тоді було якесь розуміння, що наш батальйон так само може прийняти в цій операції участь, тому що ми знаходилися на той момент першими на кордоні з орками. Наш підрозділ тоді базувався в Сумській області, ну і відповідно до кордону ми були першими. Тому в мене були там думки, що ми можемо з того напрямку піти. От. Але те, що це дійсно <laughs> відбудеться, ну, ніяких не було взагалі очікувань. Ну, були такі думки, що може таке бути. От. Але ну, склалося, як склалося, поступила задача, ну і відповідно почали її виконувати.
Ти отримав поранення, багато людей хвилювалися за тебе. Розкажи, як відбувалося лікування і як ти почуваєш себе зараз.
Лікування, чесно кажучи, пройшло довше, чим я очікував. <laughs> Пройшло добре, більш-менш відновився. Ну, є ще там проблеми там з плечем, там з барабанною перетинкою, ну, слух ще до кінця не відновився. От. Але це таке питання часу. Зараз, в принципі, відчуваю себе добре. Одразу хочу скористатися можливістю. Дуже багато людей на той момент долучилися там до підтримки і там словами, і матеріально коштами, то хочу одразу подякувати за За підтримку, за там кошти, які ви надсилали. Ці кошти я відправив батальйону, власне, медичній службі, медичному пункту батальйону. От, тому ці кошти принесли дуже велику користь, тому кожному дякую. За ті кошти там і РЕБи були куплені, і там і дрони, і ремонт машин. Ну, тобто вони принесли дуже велику користь, тому дуже дякую.
А скажи, будь ласка, хто для тебе є справжній український воїн, захисник, яким ти його бачиш?
Український воїн – це кожен з нас, я вважаю. Кожен з нас насправді є воїном. Ми повинні це усвідомлювати, ми повинні це розуміти. Український воїн – це сім'янин, це, власне, і захисник своєї сім'ї. От і все.
А поділись, будь ласка, планами на майбутнє і що б ти хотів побажати людям, які будуть дивитися це інтерв'ю.
Здобути фах і продовжувати далі допомагати по рівню своїх можливостей. А що хочеться сказати? Зараз, там, за останній період часу, там, і поки я лікувався, і зараз, поки я навчаюсь, я все більше і більше чую таких наративів, не знаю, чи це проросійські, чи ні, але точно не проукраїнські, мовляв, що зараз там рішення приймає тільки влада, ми там безсилі, ми не можемо нічого зробити, ми повинні там чекати, як воно там все відбувається. При владі там самі такі недумки, а ми просто, так би мовити, в їхній сітці і чекаємо, що там відбудеться далі. От я би хотів це спростувати і сказати про те, що насправді ми можемо дуже багато на що вплинути, ми можемо дуже багато чого змінити. Кожен з нас, кожен українець, акумулювавши свої знання, свою ідейність разом з ідейністю там інших людей, ми можемо впливати на процеси змін у нашій владі. До цього може кожен доєднатися, і насправді голос дуже важливий. Ще складається таке враження, ніби всі там очікують якогось, я не знаю, там пророка, Спасителя, Мойсея, що от там хтось прийде і точно все зміниться, все закінчиться війна, все буде добре.
От, хтось прийде і все це зробить. От. Але насправді такого не існує. Спасителями є кожен з нас, кожен українець. От. Ми не повинні чекати на когось, не знаю, царя, який прийде і все змінить, тому що потрібно діяти, ну, зараз, і не потрібно сидіти, склавши руки, і чекати, що хтось прийде і щось поміняє. Ну, такого просто не існує. Одразу пригадую, як під час визвольної війни, ще за часів Богдана Хмельницького, під час його гетьманування, після успішних боїв народ почав називати його там Мойсеєм, Спасителем, що ось на кінець то там прийшов і все змінить. Але тут варто зауважити і, можливо, комусь нагадати, що для того, щоб таке відбулося, наше військо там на чолі з тоді Богданом Хмельницьким приклали дуже великі зусилля. Там битви і під Жовтими водами тоді були, там і під Корсунем. Тоді польське військо налічувало приблизно там 100-120 тисяч. Ну, 100 тисяч – це просто неосяжна цифра. Це, ну, приблизно, щоб розуміти, ну, плюс-мінус 20 бригад зараз. Ну, тобто, і здолати таке військо, це треба мати дуже велику звитягу, гарт і прикласти надзвичайно велику кількість зусиль. І що найважливіше, це все за рахунок, ну, життів нашого козацького війська. От. І так же само і зараз. Просто військові прикладають дуже велику кількість зусиль для того, щоб ну, перемога відбулась. І ми мусимо про це пам'ятати, і ми повинні так же само кожного дня працювати. Тому що військового немає там вихідного в суботу чи в неділю, вони працюють кожен день. Так само і ми повинні це робити. Ми повинні зрозуміти просто банальну істину. Зараз ми повинні працювати або ЗСУ, або на ЗСУ. Все, третього не дано. Коли всі це зрозуміють і коли всі почнуть акумульовувати свої зусилля в щось одне спільне, ось тоді, можливо, щось вийде. І при тому, коли оце все кожен буде робити, нам потрібно пам'ятати, що ми, кожен з нас відповідальні за там свою бездіяльність. Ну, тобто кожного дня там працювати, ну, як виявилося, зараз недостатньо. Ну, просто недостатньо. Ми відповідальні за те, що ми не робимо, за те, що ми робимо, за те, що ми десь щось не скажемо, промовчимо просто як там більшість, або десь просто складемо руки, і аргументуючи це тим, що ось, ну воно так є, ну ми не можемо на щось вплинути, ну я один, їх багато, ну але це ж влада.
Ну, таких думок не має бути. Спільна кількість зусиль певної групи людей може змінити дуже багато, може вплинути на владу. Ось це важливо, що ми насправді можемо на щось вплинути. Це просто потрібно зрозуміти, прийняти, от, і кожного дня працювати над собою і щось робити.
Тарасе, я дякую тобі за розмову, дякую за твою мужність, за захист нашої країни і кожного з нас. Дякую.
Дякую, дякую.